Перерви проти колективу NIKENERGY. NIKENERGY у нас
Підвищувати це атаку, але встигають номінальні господарі повернутися назад. Непогана стіночка, треба забивати. Удар! І знову страж воріт. Перший фол в нашому поєдинку, перше командне порушення. Доволі таки по-джентльменськи виглядало все 1-0. Яка ж цукерочка на дальню стійку. Овації від своїх партнерів. І вітаємо NIKENERGY з першим голом в чемпіонаті. В нашому турнірі можна другий зразу забивати. Два.
діточок обов'язково, да, хто тільки бажає. Зараз знову м'яч залітає в ворота у колективу. Змістились. Я, друзі, дивлюсь, розумію, що це взагалі нерезонно і немає ніякого сенсу дивитись на це все після першого туру, але дивлюсь по якості забитих пропущених, а тут у нас дуже небезпечно, погнав вперед і пробиває по воротах 15-й номер. Ну, знову ж таки, 2-3 у нас колектив NIKENERGY перемагає. Відпочиваємо декілька секунд і повертаємось на поле. 15 добивати і далі ставити собі нову ціль по вподобайках.
Особливо стосується це дебютантів. Аразян. Аразян грає ширше, повертає зараз м'яч до Володимира. Володимиру там нічого не можна вигадувати, але він примудрився це зробити. І зараз клубу «Інгулець». Колись він коментував футбол, так, якщо не помиляюсь, фінал Ліги Чемпіонів, що п'ятий гол залітає. Вау, яка краса!
Дятел знову закидання вперед, намагається зачепитись там за м'яч Невідомський і пробив по воротах.
Дуже цікаво, чим це все завершиться. Зараз можна шостий забивати. До речі, після цього моменту йду. Да, шостий м'яч літає. Забивати.
Олександр Кульша завітав до нас трошки поспілкуватись. Дятел тим часом робить цей сейв. Туди відправляє цю передачу. Але все, друзі, на цьому цей матч завершено. Рахунок 3-6. UPTECH поступається NIKENERGY.